Із нагоди відкриття пам'ятної дошки митрополиту Андрею Шептицькому у неділю в Радехові відбулося масштабне свято молоді, яке у своїй програмі включало спортивний фестиваль, огляд книжкових та мистецьких виставок, музичну імпрезу та науково-практичну конференцію. Кожен із заходів дав дітям та молоді розкрити свої здібності в різних сферах. Детальніше у наступних сюжетах.
чотирнадцятого травня у стінах Радехівської районної школи мистецтв було людно та по-особливому святково. Заходи зібрали школярів, поважних радехівчан, керівників району та міста. Серед гостей свята також народний депутат Михайло Бондар та активні учасники громадської ради «Святий Юр».
Приїхали сюди на велике свято в День Святої Матері, свято, яке супроводжується багатьма заходами, заходами культурно-просвітницького характеру. В першу чергу це посвячення меморіальної таблиці на будові школи мистецтв міста Радехова, а також на другий тур науково-практичної конференції приуроченій пам'яті Андрея Шептицького, великого праведника. Ці заходи проводяться в нашому регіоні вже не вперше. Сюди ми радо до Радехова приїжджаємо, бо були з делегацією минулого року, коли вся Україна святкувала великий ювілей пам'яті Андрея Шептицького. І ми завжди відчуваємо тепло як і місцевих мешканців, так і, так і представників влади, духовенства і особливо адміністрації школи мистецтв.
Районний етап міжнародної науково-практичної конференції «Андрей Шептицький – це Україна. Будівничий князь лідер» зібрав десять школярів, що представили свої роботи.
Про митрополита Шептицького, будучи на таких подібних конференціях, ми самі навчилися і знаємо зараз, і ще далеко не все, про те, що митрополит мав золоті копальні в Африці, що мав великий бізнес у Європі, що мав багато бізнесу і на тодішній, тодішній період австрійський, украї... польський, коли не було державності, і в час бездержавності митрополит зумів зорганізувати українську націю так, щоб сьогодні Радехів освячував меморіальну таблицю. Але за переданням ченців, Нашим священникам, коли митрополит лежав останні свої дні, уже будучи неходячим, його сорочка нічна була полатана. Усе до крихти він віддав своїй нації, своєму народові. Я, ми вважаємо, що це є яскравий зірець тої еліти нації. Віддати усе, що ти маєш своєму народові. Радехів вибрав особливий день, особливий місяць освячення меморіальної таблиці. Місяць травень – місяць Діви Марії, День Матері, а двадцятого числа – день народження Софії Фредро, матері митрополита. І це запам'ятається як і мені, і, напевно, усім вам. Величне свято.
Метою конференції було ушанування пам'яті митрополита Андрея Шептицького, вивчення його духовної та меценатської діяльності.
Якщо розходиться про осіб, котрі далекі нам у часі чи у просторі, то можемо пізнати їх або безпосередньо, читаючи їхні твори, або опосередковано, читаючи або сьогодні слухаючи те, що інші про них пишуть.
Свої наукові дослідження представили учні загальноосвітніх шкіл міста, а також сіл Стоянова, Вишева, Вузлового, Корчина. Роботи школярів висвітлювали діяльність митрополита Андрея Шептицького у духовному, культурному та патріотичному вихованні молоді, розповіли про його політичну та правову роботу.
Читаючи спогади його матері Софії Шептицької, я була глибоко зворушена його побожним життям, адже, будучи в такому ранньому чотирирічному віці, він уже записував на шматочках паперу уступи молитов й тайни вервиці. Він дуже цікавився тим, як саме зі свого дитячого віку розвивався Ісус Христос. А коли мати розповідала йому, як відбувалися страсті розп'яття Ісуса Христа, він просто плакав.
В основі своєї роботи я використав архівні статті та матеріали, зібрані у виданні «Український Мойсей», присвяченому стоп'ятдесятиріччю від дня народження Андрея Шептицького, а також біографію митрополита, написану французом Кирилом Шароном Королевським. Темою моєї роботи є духовно-культурне виховання і його роль у єпископській діяльності Андрея Шептицького. Свою роботу я умовно поділив на такі чотири частини, а саме Андрей Шептицький і парафіяльне духовенство Східної Галичини ХХ століття, освітня, просвітницька та мистецька діяльність духовенства початку ХХ століття, духовно-культурна діяльність Андрея Шептицького на американському континенті і думки митрополита Андрея Шептицького про духовно-тілесне здоров'я нації або так званий біоетичний аспект. У кожну частину своєї науково-дослідницької роботи я намагався вкласти ту глибоку мудрість, яку митрополит проповідував упродовж усієї своєї діяльності.
Війна, яка прокотилась всією Західною Україною, зробила тисячі дітей сиротами і викинула їх на вулиці. Щоб не кидати на їх на призволяще, Андрей Шептицький заснував притулок для сиріт у Львові. Також він зобов'язав товариство «Просвіта», передаючи йому маєток у Миловані над Дністром, приймати бідних дітей на літній відпочинок. Зазвичай їздили туди та до Коршева зі своїми вчительками, двома партіями по п'ятдесят шкільних дітей. Немічних дітей-школярів посилали до підлюду в Карпатах, а дошкільнят до Унева до монастиря сестер Василіянок або до Ворохти в Карпатах. Саме завдяки його діяльності було врятовано багато дітей. У мене є чудовий приклад діяльності Шептицького, це є відомий канадський українець Богдан Гаврилишин. Я чисто випадково наткнувся на його розповідь, яку він розповів українським студентам, і вони дуже гарно переповіли. Якось під час одного з літніх таборів митрополит відвідав табір пластунів і благословив кожного з дітей по черзі. Тоді маленькому, маленькому Богданові здалося, що митрополит розгледів його душу.
Духівник свого народу, українську церкву зводив, на життя благословив. Він для нації своєї школи будував, музеї, сиротинці для дітей, розвивав культуру, мову. Пощастило місту Львову. В нього жив колись Андрей, меценат, місіонер, вчить Шептицький і тепер нас любові до людей. Пастир душ, обранець Бога, вибрав нелегку дорогу, український наш Мойсей.
Теми, які обрали школярі для своїх досліджень, вкотре нагадали присутнім, як щиро великий митрополит Андрей вболівав за українців. А найголовніше показали, що і самі школярі готові переймати його приклад і у власному житті. Разом із своїми вчителями-наставниками учнів було нагороджено грамотами та книгами. Найкращих було запрошено до участі у наступному етапі конференції. Своє захоплення постаттю митрополита Андрея Шептицького висловили керівники району та міста, високоповажні запрошені гості.
Наш митрополит, він завжди вважав, що молитва і опіка Божої Матері – це наша віра, вона допоможе нам об'єднатися. І я вірю, що спільними зусиллями і громади, бо дуже багато залежить від громади, і отців, і депутатів, і просто всіх-всіх людей, воно допоможе нам йти вперед. Є зараз багато і війна, і якісь незлагоди, але можна все перемогти, якщо ми віримо, що ми є українці і ми варті найкращого.
Дійсно, блажений митрополит Андрей Шептицький є якраз тею людиною, на яку треба рівнятися. Дійсно, як було вже сказано, не тільки діячам політичним, а й меценатам, і всім, хто хоче допомогти Україні розбудувати її. Тому в подальшому будемо також плідно співпрацювати. Можете розчитувати в тому числі і на мене, як на народного депутата.
Андрей Шептицький став символом української церкви, Андрей Шептицький став, став символом нації. І ми Сьогодні маємо чергову нагоду згадати його праці, його монографії, згадати монографії тих людей, які з ним працювали, які про нього писали, тому що він не тільки розвивав українську церкву, він розвивав Галичину. Він перший, який сприяв розвитку кооперації, розвитку економіки на Галичині, тому що в нього було таке і політичне кредо, і духовне кредо, щоб всі галичани були заможними, були багатими, і тоді буде розвиватися і українська церква, і Галичина в цілому. Він відстоював українців і в польському сеймі, він відстоював українців на рівні Австро-Угорської імперії тодішньої. Він зробив все, щоби і в духовному житті, і в світському житті люди себе достойно поводили, достойно вели. Дуже тішимося тим, що завдяки і директору школі мистецтв, який сприяє розвитку духовності в нашому районі, була відкрита оця меморіальна дошка. Ми митрополита Шептицького тепер будемо бачити і згадувати, читати його праці і по його працях жити і творити.
Не потоком шумних галасливих фраз, але тихою невтомною працею. Любіть Україну. Власне, сьогоднішня подія – це є якраз доказ того, як люди, які направду люблять Україну, які вболівають за Україну, тихо, непомітно роблять свою справу для того, щоб укріплювати засади національної гордості, засади духовності. Ми сьогодні освятили пам'ятну дошку митрополита Андрея, і цим самим ми долучилися до увіковічнення пам'яті цієї надзвичайно великої постаті. Адже митрополит Андрей є яскравим свідченням того, як треба любити Бога, церкву і Україну.
Власне, ювілей Андрея Шептицького об'єднав всю молодь Львівщини навколо цієї великої постаті. Свята відбулися в різних містах, і сьогодні у нас в Радехові ми маємо таке знаменне величне дійство. Ми сьогодні вшановуємо пам'ять по Андрею Шептицькому. Ми сьогодні посвятили разом з високоповажними гостями меморіальну дошку, присвячену Андрею Шептицькому. Бо для нас Андрей Шептицький – це історія. Для нас Андрей Шептицький – це національно-визвольна боротьба, це патріотизм. Ми мусимо пам'ятати і мусимо вивчати все те, що робив Андрей Шептицький Для історії, для культури і для релігії. Андрей Шептицький є і залишиться тим добром і світлом в ці нелегкі для України часи. Він своїм прикладом показував, як потрібно об'єднувати народ, як потрібно гуртувати навколо цієї нашої національної ідеї.
У своїх духовних зверненнях підкреслили важливу роль діяльності митрополита Андрея присутні священники.
Багато тисяч століть наш народ не мав незалежності, і якраз через оце благословення митрополита Андрея, через його молитву і його поміч, звичайно, оцей дух українства, дух любові до Бога, дух любові до ближнього, він дав наснагу і ласку то, що ми сьогодні маємо е, е, таку велику постать, яка е, хоч і є не з нами, але в духовний спосіб з нами присутня, тому що він проголошений церквою блаженним, і маємо надію, що за його молитвами і за молитвами всіх святих українського народу Господь допоможе нам установлення нашої держави.
Мені залишається лише подякувати за таку гарну організацію всім тим, хто доклався до організації цього свята, особливо наш, нашій молоді, нашому цвіту, нашої нації, за те, що вони так гарно вивчають постать нашого Прометея, нашого народу, митрополита Андрея Шептицького. І справді дуже великий знак є в тому, що Папа Франциск у дві тисячі п'ятнадцятому році проголосив на цілий світ геройські чесноти цього блаженного мужа, який вже у, там у Господа є, має цю опінію святості і є в тому сонні святих. Готувало би і також десь і нам, як е, священнослужителям, також і е, громадській організації «Святий Юр», виробити таку навіть методич, методичку практики працювання з молоді, з молоддю і студентами, якраз по слідах митрополита Андрея Шептицького. Це була дуже гарна справа для нашої молоді, для нашої церкви.
Змістовні виступи та презентації про Андрея Шептицького гармоніювали з музичними творами у майстерному виконанні вихованців та вчителів Радехівської районної школи мистецтв.
Із пропозицією присвоїти школі ім'я митрополита Андрея Шептицького виступив голова громадської ради Святий Юр.
Сьогодні ви відкрили пам'ятну дошку митрополиту Андрею. Це в продовження того, що ми разом з вами відкривали барельєф митрополиту Андрею в оперному театрі. І як є така можливість, зробіть, присвойте ім'я Шептицького. А може тут і пам'ятник з часом появиться митрополиту Андрею.
На завершення конференції усім, хто доклався до організації свята української молоді, було вручено подячні грамоти та подарунки, зокрема Степану Данькевичу, директору державного підприємства «Радехівське лісомисливське господарство», керівникам міста та району, керівнику відділу освіти Любові Репетило, завідувачу сектору молоді та спорту ер де а Оксані Проказюк. Щирі слова вдячності організатори свята української молоді висловлюють приватним підприємцям, що традиційно підтримують проведення численних заходів – Василю Яворському, Зиновію Жуку, Михайлу Гавору.
Свято української молоді, котре от чотирнадцятого травня, таке знаменне свято День матері, відбулося у Радехові завдяки громадській раді «Святий Юр», членом якої є Степан Михайлович Данькевич, і, само собою, райдержадміністрації, це і сектор молоді спорту, і відділ освіти, зокрема, школа мистецтв, і методисти Ірина Рибак, Оксана Євгенівна, Яремчук, Галина Красіцька. Всі спільно протягом двох місяців, можна сказати, десь працювали в напрямку того, щоб науково-практична конференція відбулася на такому рівні, як вона сьогодні відбулася. Ну, взагалі, свято було проведено досить так в такому широкому спектрі, багатогранно, тому що і був проведений спортивний фестиваль, це шашковий турнір, це приймали двадцять діточок з наших загальноосвітніх шкіл, були визначені переможці, і, само собою, оця музична імпреза, котру нам гарно представили вихованці Радехівської районної школи мистецтв. Дуже тішимося, що нам свято справді вдалося провести на такому високому рівні. Усім організаторам, усім своїм колегам найперше хочу сказати велике спасибі, бо справді мета досягнуто.
Робити добрі справи задля побудови розвиненої держави вчить нас митрополит і сьогодні, адже добро, щирість та духовність ніколи не втратять свого значення. Свято української молоді Андрей Шептицький – це Україна, будівничий, князь, лідер мало на меті вшанувати пам'ять про великого митрополита, духовного та національного пастира українців. Розпочався молодіжний фестиваль із огляду виставки вихованців зразкової художньої студії образотворчого та ужиткового мистецтва Радехівської районної школи мистецтв. Продовжився шашковим турніром, у якому взяло участь двадцять учнів загальноосвітніх шкіл району.
Я представлю вам голову журі Василь Гарнага, це чемпіон, чем, чемпіон району з шашок, обласних, районних турнірів, так що ваші оплески.
До участі у спортивному фестивалі із особливою охотою долучилися як дівчата, так і хлопці. Кожен із них прагнув здобути перемогу над суперником. Оцінювали спортивні старання школярів судді турніру. Кожного із учасників було нагороджено грамотами та подарунками.
Дипломи для кращих ваших учнів, будь ласка, нагородити від вас, від нас на урочистих заходах. Дякую.